Ще у дві тисячі десятому році Монреальською декларацією було визначено недопустимість болю як одне з основних прав людини. Тобто кожна людина має право хворіти без болю. У зв'язку з цим обласна клінічна лікарня імені Mechnikova вирішила запровадити програму «Лікарня без болю». Про унікальну, як запевняють на сьогоднішній день програму, розповідали лікарям-анестезіологам регіону під час обласної міжлікарняної конференції. Зокрема, проект передбачає, що весь час перебування пацієнта у медичному закладі від проведення маніпуляцій до лікування у стаціонарі він не повинен відчувати ані болю, ані негативних емоцій.
Больница без боли не однократная акция, а долгосрочная, многопрофильная программа, шаг навстречу пациенту, максимальный учет его желаний и создание комфортной среды пребывания больного.
За словами головного лікаря лікарні імені Mechnikova Сергія Риженка, це передовий світовий підхід до обстеження та лікування пацієнтів. Реалізація даної програми дозволить зробити перебування пацієнта в медичному закладі більш комфортним. Тож, починаючи з дві тисячі дванадцятого року, кожному пацієнту за його бажанням під час маніпуляцій, чи то ендоскопія, пункційна біопсія внутрішніх органів або новоутворень, будуть пропонувати строго дозоване введення передових та високоякісних анестезіологічних препаратів, під дією яких він або засне, або повністю бачитиме все, але нічого не відчуватиме. Таке лікування, безумовно, має здійснюватись у тісній співпраці лікаря-анестезіолога та фахівця, який безпосередньо лікує хворого. Утім, такий підхід, впевнені медики, прискорить одужання пацієнтів. Олена Дроздова, Віталій Склянчук, Об'єктив, двадцять сьомий канал.